Що я хочу, друзі, сказати, ось така от, я думаю, що всі зустрілися з такою от проблемою. Пенополістирол, пенополіуретан, що там, пінопласт екструдірований, литі, синиці, дятли роблять отаку от неприятність. От, вже ми з балоном бігаємо, і не один, так я думаю, бігає, а багато хто. Значить, рішення яке? Зараз покажу. Диски висять у нас кругом. По всій пасіки диски висять, пудала, там, вони не допомагають. Хочете вірити, хочете ні, так. Е, одиничні випадки. Рішення ось така ось штука. Тряпка обична, це у нас холстик. Ми використовуємо пленку, а холстик у нас висить. Звичайно, люба тряпка, люба клейоночка, е, <coughs> вона вирішує любі питання. Диски ось до приклеєні теж, вони не, не допомагають цьому. Де немає тряпки, там колбасять. А ось покажу, де тряпки. От висять. Хоч би що. Хоч воно не сильно естетично красиво, да, але естетика тут для зимівлі взагалі ролі сильно не грає. Ось де тряпки, немає проблем. Е, не підходить синиця, не довбе. Отак от рішення є, і воно дуже просте.